Привіт, друзі! Сьогодні приїхав з дочкою і з друзями на peggys cove. Зараз дочка прилипла і вона вже вміє трохи читати. І зараз читає табличку, на якій написано, що треба бути тут дуже обережним, тому що ви можете тут загинути або сильно травмуватися. І дійсно, обриви там за маяком дуже сильні, особливо коли хвилі дуже сильні, і люди підходять близько, їх просто може змити водою, а там уже їх ніхто рятувати не буде. От, я в цьому відео хотів поділитися з вами думками. Вчора е, зателефонував мені, мені мій брат з Польщі і каже, ну, які твої враження про Канаду? Ну, я ж почав йому жалітися, що от, я ж звик, що автобуси добре ходять там в Польщі, у Вроцлаві ми жили, там трамваї. І навіщо там на машині кудись їхати, якщо ти можеш просто сісти на автобус, поїхати в центр, в театр сходити, зайти в кав'ярню, випити каву, морозиво поїсти, посидіти пива випити і повернутися потім на автобусі, на трамваї додому. А тут я не можу собі цього дозволити, тому що тут я постійно на машині переміщуюсь. Ну і почали з ним на це говорити на тему, що подобається в Канаді, що не подобається. А потім я з ним поговорив і замислився над тими всіми подіями, які зараз відбуваються в світі, і збагнув, що найголовніше, що дає Канада, найголовніший плюс – це відчуття безпеки і відчуття того, що тут нічого поганого з тобою не відбудеться. Живеш собі в мирі, таким спокої, працюєш, ходиш на роботу, отримуєш зарплату, щось собі купуєш, заправляєш машину, їздиш, мандруєш. І отаке тут життя. От як зараз на вихідних ми приїхали на peggys cove. До речі, хто ще тут не був, тут гарний ресторан і магазин сувенірів. Дочка в мене любить паркурити, а я це постійно так дивлюсь, щоб вона нікуди тут не стрибнула сильно високо. Так от, мені от частенько не вистачає того комфорту, який був в Польщі. Комфорту, міста більш комфортно спроєктовані, скажімо так. Але Канада, головний плюс Канади – відчуття безпеки і відчуття такого єднання з природою. Такого відчуття в Польщі, ну, в Вроцлаві не дуже було. А тут, подивіться, цей безкраїй океан. Яка краса. Поля, тобі подобається в Канаді?
Ну, все же знают это все.
Поки що, каже, подобається. Добре, друзі, дякую за увагу. Подивіться ще раз, полюбуйтеся. До нових зустрічей.